Шукаєте ідеальну сумку для щоденного використання або особливих випадків? Зустрічайте новинку від Розпакуй. Сумка Рубіна. Люксові матеріали та якісна фурнітура. Компактна, вишукана, лаконічна. Підкреслить ваш стиль і додасть образу витонченості. Замовляйте просто зараз, усього за 999 гривень. Робіть замовлення, поки транслюється ролик, і ми зробимо для вас подарунок. Елегантний клатч у тон ви отримаєте абсолютно безкоштовно. Купуйте одну сумку, отримуйте дві. Сумка Рубіна багатофункціональна. Два великих відділення захищені блискавкою. Окремо передбачені маленькі кишені для вашої максимальної зручності. Телефон, косметика та ключі будуть завжди під рукою. Усе продумано до дрібниць. Надійні ручки та знімний ремінець роблять сумку Рубіна ще більш комфортною у використанні. А які стильні та практичні кольори! Сумка Рубіна – мрія кожної жінки. Замовляйте усього за 999 гривень і отримайте клатч у подарунок. Телефонуйте!